Побажання від одинокого чоловіка людям планети Земля. Звертаюсь до кожного. Бажаю тобі нового року, сповненого веселощів та сюрпризів. Бажаю чудового нового року з твоєю родиною та друзями. Бажаю тобі та твоїй родині миру, любові, здоров'я та процвітання у прийдешньому році. Сподіваюся, для тебе цей рік буде найкращим. А ще хочу побажати країнам, які потерпають від агресії, і в першу чергу Україні, хай цей рік буде роком карми, бумерангу та відплати всім кривдникам. Всі, хто образили, зрадили, підло вдарили в спину, щинили інше зло, хай їм прийде справедливість. Називайте це як хочете. Хочете законом карми, хоч він включається після смерті і на другому народженні, ну, наступному. Бумеранг, але це те, що повертається тому, хто його відправив. А ось справедливість є, і за ню варто турбуватись, боротись, і на ню варто надіятись. Хай прийде справедливість до всіх, до кожного, зокрема, до народів, до країн і до всієї планети. Чекаємо на справедливість.